Вітаю, шановні глядачі YouTube каналу «Прямий». Мене звати Наталія Бочан. Полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Петро Черник є нашим гостем. Вітаю вас, пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, Росія стягнула сто тисяч окупантів на Лимано-Куп'янський напрямок. Відповідну інформацію оприлюднили, оприлюднив речник сухопутних військ Збройних сил України. Це четверта частина від усього війська, яке зосереджено, ворожого війська, яке зосереджено на території України. Про що має говорити нам така тактика з боку російського командування?
Це пряма дихотомія з Бахмутом. Чому саме так? Бахмут рухається до оперативного оточення. Вони його, звичайно, взяли, перетворили на щебінь, але посунутися далі не можуть. Для Путіна Бахмут цілком політичний. Він сказав, що він їхній, там на, нагородив їхніх недогероїв, а отже допустити здавання цього міста вони не можуть. Направду для нас буде колосальним успіхом, якщо таке оперативне оточення складеться, там буде знищено великий російський контингент, а там поза десять тисяч люду, це неймовірно багато, або ще краще для нас, якщо кілька тисяч росіян здадуться у полон. І це, направду, буде надважке завдання навіть для їхньої всемогутньої пропаганди. І вони мислять цілком раціонально. Створили напрямок тиску, який з їхньої точки зору для логістики дуже зручний, щоб доводити нормально боєприпаси і У П, і всі решта засоби, які необхідні вантажівками, а не тягнути залізницею, це якраз є Лимано-Куп'янська дуга. Плюс не забуваємо, Путіну потрібні якісь успіхи напередодні його перепризначення на посту президента. Він страшенно любить, щоб його населення любило, а населенню треба згодувати хоч якусь перемогу. Разом з тим, поки що не вартує піднімати якісь там дуже велетенські планки страху. сорокатисячний корпус, сорокатисячний, це такі є нормативи спеціальні воєнні, потребує вісімсот двадцять п'ять танків, від двох з половиною тисяч броньованих машин і в межах тисячу ствольної артилерії. Якщо половину з цього вони забезпечать, то це для нього, для них буде велетенський успіх. Разом з тим, логіка боїв за Бахмут показує, що класичні піхоти, піхотні вали зразка Другої світової війни для них уже реальність і очевидність.
Угу. За кілька тижнів Авдіївка може перетворитися на суцільні руїни. Таку заяву зробив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. З його слів, вже відчутними стали проблеми із постачанням їжі, з постачанням гуманітарної допомоги. І також у місті перебуває досі більше тисячі е, мирного населення. Його намагаються евакуювати. Про це це також дуже складне завдання, оскільки е, населений пункт під щільним обстрілом. Е, яка, з вашої точки зору, зараз ситуація на цьому напрямку? Як вона може далі розвиватися?
Давайте ми розглянемо трошки ширше Авдіївку, бо, направду, тут також є політичний контекст, він також ув'язується на Бахмут і взагалі на східний плацдарм або на дві великі області – Луганська та Донецька.
Угу.
У стратегічному сенсі спеціальна воєнна операція не досягнула своєї мети, тому що мета була дуже зрозуміла – ліквідувати українську державність і всю Україну з українцями повернути назад у лоно Московської недоімперії. Без України Російська імперія неможлива. Саме з поглинанням України після цього, цього сумного акту Переяславської ради за часів Богдана Хмельницького і почався ріст Московської імперії. Ми маємо це дуже твердо усвідомлювати. Без нас вони неможливі. Але зазнали цієї поразки на цьому історичному етапі і направду доходять до дуже логічного і зрозумілого для себе висновку. Треба виконати завдання мінімум, тому що казус беллі, один з приводу, з приводів війни, було визнання республік ел ен ер та де ен ер. Не можемо взяти все, значить зараз треба взяти головну частину, чи ту, яку декларували, вийти на адміністративні кордони Луганщини і Донеччини і задекларувати на весь світ. Ми спеціальну воєнну операцію закінчили, українці не хочуть закінчувати війну. І, на превеликий жаль, у світі знайдеться дуже багато політичних еліт в різних державах, які скажуть, ну так і так, ну не встояли цього разу, не відбили усе своє і не можуть відбити. І, на жаль, ці голоси вже звучать в Західній Європі, взагалі у Європі вустами і словацького прем'єра, і угорського прем'єра. Путін грає на дуже багатьох майданчиках. І тому вдаються до ударів по Авдіївці дуже потужних. Чому Авдіївка – ворота до всієї Донеччини, так само, як Бахмут. Думаю, що Путін віддав наказ десь до Нового року чи як таки завершувати саме таку е, операцію з опанування цієї стратегічної цілі. На цю хвилину поки що усе по-нашому. Дуже важко, дуже боляче, дуже гірко, але тим не менше, найкращим зрізом є перших шість днів. За перші шість днів противник утратив більше, ніж сто тридцять танків. Нагадаю, танковий полк дев'яносто чотири машини. Утратив більше, ніж двісті п'ятдесят одиниць броньованої техніки. Штатний механізований полк – це сто дві машини. Утратив більше, ніж двісті одиниць артилерії. Штатна бригада – це сімдесят дві одиниці. Отже, більше, ніж танковий полк, більше, ніж два мех-, механізовані полки, більше, ніж дві бригади артилерії. Це повнокровна, навіть дуже така більше посилена дивізія. Дивізія за штатними показниками – це у межах дванадцять з половиною тисяч людей. Убитими і пораненими втратили більше, ніж п'ятнадцять тисяч, а просунулися на кілька сот метрів. Це при тому, що з точки зору оперативно-тактичних нормативів для механізованого полку порядок проривання за шириною до трьох, за глибиною до п'яти кілометрів. Це батальйонні тактичні порядки. Вони не змогли навіть цих нормативів виконати. Але знову наголошу вдруге, великі піхотні вали – це таки реальність.
Угу. Ну, бачите, і ви відзначаєте, і також я е, буквально перед нашим записом прочитала новину про те, що Інститут вивчення війни теж відзначає, про, е, що втрати російської техніки під Авдіївкою надзвичайно великі, вони значно більші, ніж під е, Вугледаром. Завдяки чому наші українські захисники можуть показати такий високий рівень.
Ну, якщо говорити про вогневі ураження бронетехніки, то у першу чергу велика кількість мінних полів, які ми зробили. Друге, в головні терикони, попри один, що там один в сірій зоні, такі за нами. А це дуже зручне спостереження для ціленаведення. Третє, контрбатарейна боротьба на порядок вища, ніж наша. Ми забезпечені такою великою кількістю американської якісної техніки, яка ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, які дуже, дуже точно вичисляють артилерійські позиції, і ми практично миттєво можемо завдати по них зворотнього удару. Ну і дуже сильно пішли в життя еф пі ві-дрони. А в частині засобів відстежування противника ми його суттєво випереджаємо. Оце сукупні чинники, котрі дозволяють нам якісніше їх стримувати. Плюс не забуваємо, що Авдіївка – це великий коксохімічний комбінат, там величезна мережа найрізноманітнішого, най-, найрізноманітнішої бетонованої забудови, що також доволі сильно полегшує нам стримувати противника. Однак, акцентую, битва ще не закінчена і ще рано нам усім видихати в цій частині.
Угу. Цього тижня росіяни впродовж чотирьох діб атакували дронами Хмельниччину, і під ударом опинилася атомна електростанція. Згодом і президент визнав, чи е, зазначив, що саме Хмельницька атомна електростанція була ціллю дронів. На вашу думку, чи стане саме Хмельницька АЕС стратегією Москви на цю зиму?
На мій погляд, так. На мій погляд, будуть завдавати ударів. Те, що вони застосували дрони, там є часткове долітання, це вони промацали маршрут, і цілком імовірно, що наступний залп уже буде ракетний, далекобійними ракетами Х сто один, три М чотирнадцять калібр, Х сорок сім М два «Кинджал», Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і тому подібне. Це така собі проба пера на цей сезон. Не відмовиться противник від ракетного терору крізь усю зиму стосовно нашої енергетичної інфраструктури. На превеличезний жаль, це все буде. Коли складеться, якою масованості, поки що ніхто сказати нам не може. Єдине, підкреслю, показник минулого грудня, а тоді було застосовано двісті тридцять шість ракет, вони наразі не подолали. Плюс другий момент, який маю підкреслити, це те, що рівень нашої протиповітряної оборони суттєво зріс. Думаю, що більшу частину ракет ми обов'язково будемо збивати. Але досвід сьомого жовтня атаки Хамас по Ізраїлю кустарними ракетами, які виготовляють з водогінних труб, показав, що навіть знамениті залізні куполи, котрі в технологічному сенсі вважаються чи не найкращими у світі, також допускають проривання. Наш противник побудував другу ракетну школу у світі. Це не можна скасувати і це не можна ігнорувати. Тому пам'ятаємо під час роботи протиповітряної оборони дбати про свою безпеку.
Президент України Володимир Зеленський назвав історичним досягненням те, що російський Чорноморський флот більше не здатний до опору в західній частині Чорного моря і поступово тікає з Криму. Про це він заявив під час відеозвернення в рамках платформи, Кримської платформи. Як саме окупанти зараз можуть використовувати Чорне море? Адже ми знаємо також, що велика частина Чорноморського флоту досі перебуває в межах Криму. Також ми знаємо про те, що заява, яка пролунала приблизно місяць тому, про те, що росіяни збираються будувати морську базу на території невизнаної Абхазії, для того, щоб її звести, потрібно теж щонайменше рік. То яка ситуація насправді з Чорноморським флотом?
Дійсно є досягнення так званого паритету, тобто країна, котра практично не має флоту, ми його не маємо, попри те, що ми зараз закуповуємо і для нас виготовляють турки два дуже хороші корвети класу «Ада», котрий буде мати у своєму комплектуванні дуже хорошу е, ракету ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун», але я не думаю, що у цій фазі війни вони уступлять у бойові дії, тому що два, два кораблі – це критично мало проти того флоту, котрий ще, а скоріше це вже флотилія, котрий ще має Російська Федерація. Паритет досягнено. Дуже добре, що ми ударили сухий док і що там загинув один підводний човен і е, один великий десантний корабель. Але попри все, попри все, попри те, що вже потоплено близько двадцяти кораблів із найважчим ракетний крейсер «Москва» включно, по-, по-, попри те, що вони вже не спроможні здійснити повноцінний десант, скажімо, у, у бік Чорноморського узбережжя, але тим не менше, що щонайменше до півтора десятку суден різного класу, починаючи від дошкульних, вони дуже дошкульні, дизель-електричних підводних човнів класу «Варшавянка», котрі можуть запускати з підводного положення на глибині до п'ятдесяти метрів спеціальну ракету три ем чотирнадцять «Калібр», і оці калібри можуть сягати у дальності до двох з половиною тисяч кілометрів. Це багато. То практично вся Україна є загроженою, бо полювати за такими човнами ми не можемо. Плюс у них є ще три класи малих ракетних кораблів класу Василій Биков, класу Каракурт і М, і Каракурт, і крас, і класу Буян М. Плюс два важкі фрегати, і кожна з цих машин може, має до восьми пускових установок, сукупно їх більше десяти, ну десь півтори десятка. Множимо на вісім, то вже розуміємо, що сумарний залп – це як мінімум вісімдесят сто ракет. Це ще багато. Дійсно буде проблема. Чому? Розберемо на прикладі того самого загиблого човна Ростов-на-Дону. Він пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять першому році, і от знову його поставили на капітальний е, ремонт.
Виникає питання, а чому так відбувається? То тому, що коли ракета виходить із торпедного апарату, вона здійснює колосально велетенський тиск на всі вузли і механізми. Що в Радянському Союзі були величезні проблеми з якістю заліза. Отже, це все треба нескінченно ремонтувати. Отакого повноцінного комплексу для ремонтування техніки у них по великому рахунку нема. Треба будувати нове. Це все буде в Абхазії. Моя персональна мрія, що десь буде їхня част-, їхнє класичне російське авось, і хтось відважиться із командування стріляти із не зовсім якісного стану техніки і ще якийсь там чи корабель, чи підводний човен разом з екіпажем в обов'язковому порядку потоплять самі. Це все буде, до цього всього рухається, але до цієї точки ще пройде, ну, добрячий шмат часу, від півроку до року, а може і більше. І сумарний потенціал застосування крилатих ракет морського базування вони ще мають. Отже, загальний підсумок: стратегічний їхній потенціал підірваний, але не настільки, щоб ми вже могли сказати, що все Чорноморський флот у бойовій частині не робочий.
Росія провела тренування масованого ядерного удару у відповідь. Про це повідомили у Міністерстві оборони країни-агресорки. Тренування відбулося у Архангельській області, ним керував Путін. Просте і водночас складне запитання: навіщо російському диктаторові ядерні тренування?
Та елементарно просто піднімає ставки планетарного рівня, показує, що в нього є ядерний жупел і що він нібито готовий його застосовувати. Що там реально в нього в голові, ніхто сказати не може. А ставимо себе на його місце, а що йому залишається? Він не має більше чим лякати світ, окрім як потенційної ядерної катастрофи. Розуміємо, що годинник судного дня, котрий обліковує потенційний ядерний рукотворний апокаліпсис, зараз став за півтори хвилини до того самого апокаліпсису, тобто до півночі, до двадцяти чотирьох нуль нуль. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот шістдесят другому, тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли прокипіла так звана Карибська криза, тоді годинник був за дві хвилини до катастрофи. Це при тому, що ядерні ракети вже були приведені в бойове положення на Кубі. Персонально Хрущову нічого не загрожувало. Радянському Союзу в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році теж нічого не загрожувало. Путіну загрожує, він, він кримінальний злочинець. Його оголошено у міжнародний розшук. Він б'ється за своє життя як в частині зовнішнього світу, так і в частині внутрішнього світу. Він зазнає класичної воєнної поразки в Україні, та з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків його приберуть, його прибере власне оточення. От і показує, що Альфа ще доволі сильний і щось може зробити. Плюс не забуваємо, величіє треба нескінченно годувати. Тиранія тримається на лояльності бидломаси. Немає лояльності бидломаси, тиранії кінець. Це ще один з пропагандистських наративів, які мусять нескінченно продукувати якусь ідеологію, бо інакше бидломаса почне щось підозрювати, а цього допустити не можна.
Сполучені Штати Америки завдали ударів у відповідь по двох іранських об'єктах на сході Сирії. Вони відбулися за вказівкою Джо Байдена і є відповіддю на серію атак на американські бази у Сирії та в Іраку. Про це заявив міністр оборони Ллойд Остін. З його слів, Вашингтон не хоче брати участь у подальших бойових діях, але ось ці авіаудари, вони повинні були бути нанесені, оскільки Вашингтон хотів показати, що не терпітиме подібних атак на свою, на свої бази. З вашої точки зору, і я теж підозрюю, що Іран не промовчить, як він буде реагувати на таку поведінку Сполучених Штатів?
Найстрашніший інструмент, котрий має Іран і взагалі ісламісти, це теракти. Цілком можливо, що можуть прокипіти такі самі, як пригадаємо дві тисячі п'ятнадцятий рік, у Франції відбулася ціла низка дуже серйозних терористичних актів. Ну, можливо, можливо, вони до цього інструменту вдадуться. Чи це для них природній спосіб, так відповідати, природній спосіб. Що ще можуть зробити? Ну, теж мають потенціал для, для завдання ударів ракетних по, по Ізраїлю. Чи до цього дійде, направду не знаю. Точка прогнозування неможлива. Все йде по наростаючій. А де відбудеться оце пряме закипання в температурі сто градусів, коли вже вода доходить до окропу, на цю хвилину сказати не можу.
Словаччина не буде надавати військову допомогу Україні. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, як ви вже згадували. Він сказав такі слова, цитую: «Нехай краще десять років ведуть переговори про мир, ніж десять років вбивають один одного без жодного результату». Кінець цитати. Проте чомусь пан Фіцо не згадує про те, що десять років, які би не були домовленості про припинення вогню, наша сторона завжди дотримувалася, росіяни знову ж таки відкривали вогонь і вбивали наших захисників. Пане Петре, Петре, наскільки критичними були взагалі ось ці поставки допомоги з боку Словаччини і чи не посприяє така поведінка пана Фіцо для того, аби інші європейські країни демонстрували подібну поведінку?
Ну, не бачу такої тенденції. Прикро, що там перемогли проросійські сили. Це ще раз засвідчує те, наскільки Путін серйозно грає на міжнародних майданчиках. Не маю ні найменшого сумніву, що там, знаєте, є така дуже добра труба із підсмоктування російських нафтогазодоларів. Не сумніваюся в цьому ні на одну секунду. Прикро, що до поганого голоса Орбана додався ще оцей поганенький голос, але давайте тверезо, Словаччина не є тим великим воєнним хабом, яка направду щось дуже критично у великих кількостях надавала Україні, що дійсно впливало на фронт. Та передали кілька десят броньованої техніки одиниць, передали якусь невеличку кількість артилерії і в першу чергу стрілецьких боєприпасів. Ну, може, якщо від загального обсягу це якийсь один відсоток, а то ще може менше, то це буде добре. Головний наш постачальник, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, і тепер уже по наростаючій іде.
Німеччина і Велика Британія, а також Франція. Не забуваємо наших добрих друзів скандинавів, а у частині різноманіття голосів і отого потенційного, потенційного рака щуку, щуки і лебедя, що може потягнути європейський віз у частині надання допомоги України, то я ще не бачу тої критичної планки, що вона була аж настільки загрозливою. Думаю, що головні потужні європейські демократії, а у моєму розумінні це трикутник Велика Британія, Франція і Німеччина, знайдуть механізми, якщо не сьогодні, то завтра, регуляції цієї проблеми. А що стосується перезапуску великого євроатлантичного воєнного маховика, то він, направду, набирає обертів. Болгарія, Румунія і Чехія повідновлювали цілу низку циклів виробництв старої радянської, ну як старої радянської, вона не стара, скажімо так, ем, зразків радянської зброї, а Рейнметаль також набирає обертів, так само, як, як БАЕ System. І тому у стратегічному сенсі все буде адекватно, лише не так, як нам би хотілося. Нам хочеться все на вчора. І направду на вчора потрібно. Все рухається у правильному напрямку, однак швидкості мають значення.
В попередньому інтерв'ю ми з вами говорили про те, що у світі є дуже багато конфліктів, які можуть за сприятливих умов розгорнутися, розгорітися до військових дій. І от е, зараз заговорили багато людей про Зангезурський коридор. Е, це шлях, який може з'єднати Азербайджан із його автономією е, Нахічевань. Е, Історія полягає в тому, що нещодавно ми знаємо про успіх Азербайджану е, в Нагірному Карабасі, і чимало людей побоювалися, що все ж таки Азербайджан візьметься за цю свою давню ініціативу і прокладе з допомогою сили, якщо на це не погодиться Вірменія, бо раніше вона таки не погоджувалась на будівництво того шляху, і що все ж таки може виникнути новий конфлікт. Проте радник президента Ільхам Алієва заявив про те, що вони не збираються, азербайджанці, будувати цей шлях, оскільки вони знайшли альтернативний спосіб побудувати дорогу до своєї автономії, і ця дорога буде пролягати саме через Іран. З однієї сторони, добре, що не виникне новий конфлікт між Іран, між, перепрошую, Азербайджаном та Вірменією, а з іншої сторони, співпраця з Іраном насторожує. Допоможіть розібратися в цій ситуації.
Та все там, направду, дуже прозаїчно, щоб ви розуміли, в Ірані живе більше азербайджанців чисельно, ніж в самому Азербайджані. І от якраз там вони і живуть. От чому Нахічевань отакий цікавий анклав? Бо насправді ареал розселення азербайджанців – це півмісяць. От подивимося на карту, побачимо Вірменію, побачимо легітимний Азербайджан, Нахічевань і уявляємо, що тобі оцю дужечку, дужечку, яку треба з'єднати.
Угу.
Там направду живуть азербайджанці. До речі, діючий їхній аятола ем, Алі Хаменеї за походженням азербайджанець. Так, щоб ми собі це розуміли. Думаю, що порозуміються у цій частині. Плюс, якщо мені пам'ять не зраджує, можливо, я тут можу помилитися, хай мені дарує глядач, усе неможливо знати, то попри те, що азербайджанці є тюркомовним народом і споріднені із тюрками в етнічній частині, мені, якщо не помиляюся, в релігійному контексті вони шиїти. Тобто вони в цій частині ближче до іранців. У стратегічному сенсі, у стратегічному сенсі, саме у цьому е, кавказькому е, осерді, ну, важливо, щоб там більше не прокипало важких конфліктів, бо там також є дуже багато нерозв'язаних проблем. До речі, найбільша, котра не розв'язана, це проблема курдів.
Голова Генштабу Збройних сил Індії заявив, що Москва втратила свої позиції і буде втрачати їх і далі. Але через провальну, все це відбувається через провальну політику Путіна, режим Росії стає все більш залежним від Китаю. Він також нагадав про повстання П В К «Вагнер», і він сказав, що саме таке майбутнє чекає на Росію у подальшому. Чи погоджуєтесь з таким твердженням Генштабу Індії?
Я прихильник версії палацевого перевороту зміни влади у, у Росії, як такий, персонально я. Дещо непогано знаючи її природу цієї держави, то там завжди ці палацеві перевороти кипіли, ну, мало не кожних півстоліття. Нагадаємо, перший Єлизавета Петрівна знесла Івана Шостого, тоді ще у безкровний спосіб. Потім Катерина Друга отруїла свого власного чоловіка Петра Третього, потім Олександр Перший погодився на силове знесення і вбивство свого рідного батька. Підкреслюю, наскільки це мерзенний народ. Це, це при тому, що це були німці, це вже точно були німці, бо Павло Перший на одну восьму був росіянином, а Олександр Перший вже на одну шістнадцяту, що він по крові вже далеко не був, далеко не був німцем, але точніше росіянином, по, по, по крові вже не був росіянином, але по менталітету ним е, залишався. Потім більшовики взяли, розстріляли царя, і люта, люта битва Сталіна за владу, скільки він перебив своїх однопартійців, допоки його не зніс Берія. І навіть нібито демократичний Єльцин, як тільки зрозумів, що його персональній владі є загроза, то, здається, восени, в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, не задумовуючись, розстріляв парламент, не задумовуючись. Путін, коли усвідомив, що від Нім-, Нємцова є йому загроза, не задумовуючись, його знищив. Свого часу Пригожин вважався вірним псом Путіна, вірнющим, мало не рідним братом. Але як тільки дійшла точка зору проти, протиборця, також не задумовуючись, його прибрав. Чи не прибрав, тут є багато конспірології і легенд, як там все відбулося, але сам факт бунту Пригожина є ознакою того, що в котрійсь з веж Кремля назріває і потенційно готується бунт проти Путіна. Але хочу нагадати найголовніше: якщо смерть тирана зараз і щось може вирішити у цій війні, то в частині, що стосується українців, вони всі абсолютно однакові, підкреслюю, однаковісінькі. Пригадаємо часи початку ХХ століття нашої буремної революційної боротьби за нашу незалежність. Що війська Врангеля, що війська Денікіна, що війська Щорса, що війська Антонова Муравйова, що більшовиків, що білих і там квадратних, круглих і трикутних, московитів в частині українців ставляться однаково. Не забуваємо цю фундаментальну істину. Звичайно, трансфер Путіна зараз би щось полегшив, але допоки монстр, монстр не помре, як казав Катон старший, римський політик, Карфаген має бути зруйнований. Тільки тоді ми по-справжньому видихаємо.
Пане Петре, вам дуже дякую за цю цікаву інформацію. Глядачам дякую за увагу до інтерв'ю. Не забувайте донатити. Не буває маленьких донатів, а це найменше, що ми можемо зробити для наших Збройних сил України. Підписуйтесь на YouTube канал Прямого. Слава Україні!